Цього тижня науковий світ пропонує захоплюючі відкриття, які здатні змінити наші уявлення про майбутнє сільського господарства, глибин океану, космосу та навіть генетичної рівності. Від інноваційного РНК-пестициду, що може стати революцією в боротьбі зі шкідниками, до глибоководних рішень для зберігання вуглецю, а також амбітних космічних планів Китаю. Наука крокує вперед із потужними досягненнями, але поряд із цим з'являються нові питання та виклики. Зокрема, як генетична нерівність між країнами Півдня і Півночі може впливати на наше розуміння біорізноманіття. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, а також коментуйте. Розпочинаємо! Революція у боротьбі зі шкідниками. Новий РНК-пестицид проти колорадського жука. Американські фермери отримали нову зброю в боротьбі з колорадським жуком. РНК-пестицид, схвалений Агентством з охорони навколишнього середовища США. Пестицид Каланфа, розроблений компанією Greenlight Bioscientific, використовує технологію RNA, щоб вражати унікальний ген шкідника, не зважаючи на шкоди іншим видам. Проте виникають питання щодо довгострокової ефективності технології та можливого розвитку стійкості жуків до препарату. Глибоководне рішення для зберігання вуглецю. Нова техніка від каліфорнійських вчених. Вчені з Університету Каліфорнії в Ірвайні розробили нову техніку, що показує, як морські бактерії можуть зберігати вуглець у глибоких шахтах океану. Вони виявили, що певні органічні молекули, створені бактеріями, накопичуються на глибині, що може стати потенційним рішенням для довготривалого зберігання парникових газів. Подальші дослідження мають допомогти визначити можливості збереження вуглецю в інших районах океану. Містичне світіння. Пальці мексиканських кажанів флюоресціюють у темряві. Вчені виявили, що пальці мексиканських кажанів світяться синьо-зеленим кольором під ультрафіолетовим світлом завдяки щетинкам на їхніх кінцівках. Це перший відомий випадок такого явища серед кажанів. Хоча точна функція цього світіння залишається невідомою, дослідники припускають, що воно може допомагати у нічному спілкуванні між тваринами. Китай прагне привести на Землю частинку атмосфери Венери. Новий космічний план. Китай оголосив амбітний космічний план, що включає створення дослідницької бази на місяці та з місією повернення зразків атмосфери Венери. План передбачає виконання понад 30 наукових місій до 2050 року. Однією з ключових цілей є дослідження походження Всесвіту, гравітаційних хвиль і можливого позаземного життя. Генетична нерівність. Чому глобальний південь залишається поза фокусом біорізноманіття? Незважаючи на значне біорізноманіття країн глобального півдня, види цих регіонів значно гірше представлені в геномних базах даних порівняно з видами з глобальної півночі. За дослідженням, опублікованим у Molecular Evolution, лише 24% видів з південної півкулі мають еталонні геноми, що ускладнює природоохоронні заходи. Вчені закликають до інвестицій в інфраструктуру для покращення генетичних досліджень у цих районах. Захоплюючі досягнення цього тижня демонструють, наскільки різноманітною та перспективною є наукова діяльність у різних куточках світу. Від загадкових світлових пальців мексиканських кажанів до місій Китаю на Венеру. Людство продовжує досліджувати невідомі глибини та горизонти. Але водночас ці відкриття піднімають важливі питання, чи зможемо ми ефективно використовувати нові технології та знання, щоб покращити наше майбутнє, і як ми гарантуємо, що всі країни матимуть рівний доступ до ресурсів для дослідження та захисту нашої планети. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, ці новини надихнули вас на нові ідеї та роздуми про наше довкілля і науку загалом. Не забувайте поставити вподобайку, клікнути на дзвіночок та підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Залишайте свої коментарі під відео. Нам цікава ваша думка. До нових зустрічей!